Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Традиційно будемо проводити огляд цін на автомобілі, що продаються. Також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно все-таки обирати автомобілі по Україні та перевіряти їх. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду. Так, біленький Nissan Qashqai. 11 рік, 1,5 дизель, 228 пробігу, 10 350 ціна. Контакти до власника присутні. Так, покажу вам по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Mitsubishi Outlander 2015 року, 2,3 дизель, 15 800 ціна. Тут є контакти до власника і є сервісна документація. Покажу вам по салону. Так, шкіряний салон бачимо з електрорегулюванням. Є підігріви сидінь, повний привід, мультикермо, клімат-контроль присутній. Форкоп також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Toyota RAV4. 11 рік, 2,2 дизель, повний привід, 258 пробігу, 13 600 ціна, контакт до власника присутній. Мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка передач, парктроніки і фаркоп є. Nissan Rogue. Так, тут у нас 16 рік, 120 тисяч пробігу, 2,5 бензин, 14 600 ціна. Контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону. Можна відкрити? А, це не ваше. Ви чекаєте, так? Ясно. Та дзвоніть туди.
Так, люди чекають, власника нема. Передаємо привіт власнику року. Треба чекати клієнтів біля авто. Kia Sportage в дуже гарному кольорі. 17 рік, 48 тисяч пробігу, 2,4 бензин, автоматична коробка. Ціна 15 чи 16? 16 тисяч. Вже хотів на тисячу упустити. Так, телефон до власника присутній. Так, покажу по салону. Так, салончик. Значить, автоматична коробка. Мультикермо бачимо. Більше інформації по телефону. Hyundai Santa Fe. 11 рік, 235 тисяч пробігу, максимальна комплектація, повний привід, 14500 ціна, двигун 2,2 дизель. Власник Олег, контакти видно. Так, шкіряні сидіння з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, дисплей, парктроніки та фаркоп присутні. Kia Sorento з Німеччини, 14 рік, 189 пробігу, 20 тисяч ціна, максимальна комплектація, 2,2 дизель, власник Олег, контакти присутні. Шкіряний салон у вас?
Та, вентиляцію тут.
Давайте покажу тоді. Так, шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка. Так, клімат-контроль присутній. Панорамний дах є. Сидіння бачу з пам'яттю. Парктроніки та фаркоп присутні. Ой, приб'юся. 5 чи 7 місць. П'ятимісний варіант. Kia Sportage. Значить, 12 рік, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, 15200 ціна, 190 пробігу. Власник Олег, контакти присутні. Є панорамний дах, шкіряний салон, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль. Отак виглядає панорамний дах. Парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Nissan X-Trail. 2008 рік, 230 пробігу, 2,5 газ, бензин, автоматична коробка, 9100 ціна. Контакти до власника чи власниці присутні. Так, покажу по салону. Шкіряний салон з електрорегулюванням, мультикермо, автоматична коробка. Є підігріви сидінь, бачимо. Є панорамний дах. Чи то люк такий великий.
Парктроніки також присутні, кого цікавить, телефонуйте, прошу.
Максимальна комплектація.
Максимальній комплектації. Nissan Qashqai, 8 рік, 1,5 дизель, 8300 ціна, весь в рідній фарбі і контакти до власника присутні. Так, механічна коробка, мультикермо, клімат-контроль є по автівці. І поруч ще один варіант в такому яскравому гарному кольорі. 10 рік, 1,5 дизель, 10800 ціна. Контакт до власника присутній. Так, тут вже у нас панорамний дах бачимо. Мультикермо також є, клімат-контроль присутній. На гарних дисках оригінальних. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію по машинці. Audi Q5, 14 рік, 3-літровий дизельний двигун, дуже рідко зараз зустрічається, 23 тисячі пробіг, 23 тисячі ціна, пробіг 182, контакти до власника ось тут присутні. Так, панорамний дах бачимо є, шкіряні сидіння з регулюванням, з пам'яттю, мультикермо, клімат, підігріви, парктроніки також є. Ford F-150 пікап, 15 рік, 200 тисяч пробігу, 3,5 газ, бензин. Так, отут є контакт до власника, ціну потрібно уточнювати. Так, зараз заглянемо з іншої сторони. Так, заглянемо по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Шкода Єті. 15 рік, 13800 ціна, повний привід, 2-літровий дизельний двигун. Контакти до власника присутні. Так, мультикермо, клімат-контроль, підігріви сидінь, коробка механічна. Nissan X-Trail в коричневому кольорі. 8 рік. 2-літровий дизельний двигун, повний привід, не фарбований автомобіль. 11450 ціна, контакти присутні. Мультикермо, автоматична коробка бачимо. Форкоп також присутній. Nissan Qashqai. 11 рік, 230 пробігу, 2-літровий дизельний двигун, 7 місць. 11650 ціна, контакти ось тут присутні.
Так, салон на тканині, є мультикермо, коробка механічна, значить, є клімат-контроль, бачимо. Панорамний дах. Добрий день. Трошки вас потурбую. Парктроніки також присутні, без жодного підфарбування. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть вже більш повну інформацію. Toyota RAV4. 10 рік, 2,2 дизель, автоматична коробка, без підфарбувань, 13650 ціна. Контакти до власника ось тут присутні. Так буде краще видно. Так, що у нас є? Шкіряний салон, шкіряні сидіння, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль присутній, люк також є. В гарному кольорі, такому, як всі люблять, темно-сірий. Кого цікавить, телефонуйте для уточнення інформації. Tiguan 13-го року, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, не фарбована. 13650 ціна, обмін можливий. Так, що у нас по салону? Салон на тканині, підігріви є, клімат-контроль є. Парктроніки, фаркоп присутні. Ford Kuga, 11 рік, 12900 ціна, 2-літровий дизельний двигун, повний привід, не фарбована. Контакти до власника присутні ось тут. Надіюсь, видно. Так, значить, панорамний дах присутній, шкіряний, чорний шкіряний салон, мультикермо, клімат-контроль, автоматична коробка, підігріви сидінь, бачу, також є. Форкоп та парктроніки присутні. Hyundai Tucson 21 року. 1,6, не знаю, дизель чи бензин, але гібридна версія, не фарбована 100%, 39 900 ціна. Контакти до власника присутні. Дивимось по салону. Кого цікавить, телефонуйте. Lexus RX, 11 рік, 24 500 ціна, 3,5 бензин, 40 тисяч пробігу. Контакт до власника присутній, ціна 24 500 доларів. Так, є люк, світленький салон шкіряний, мультикермо з деревом, автоматична коробка, клімат.
Більше інформації за телефоном. Nissan Qashqai. 13 рік, 2-літровий дизельний двигун, 7 місць, автоматична коробка, не фарбований. 13 950 ціна, контакти ось тут присутні. Шкіряний салон, підігріви присутні, мультикермо, автоматична коробка, клімат-контроль, панорамний дах, форкоп також є. Nissan Qashqai, 14 рік, 13 950 ціна, механічна коробка передач, бензиновий двигун, без підфарбувань, контакти присутні. Шкіряний салон, підігріви сидінь, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній, панорамний дах є. Парктроніки також присутні. Mercedes GLK. GLK у нас 250. 13 рік, 238 пробігу, 2,2 дизель, ціна 19 800. Контакти присутні. Шкіряний салон з регулюванням. Бачимо. Мультикермо, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте за номером.